Клієнт, який переступає поріг SKINZONE, отримує одразу декілька речей. Перше – це сервіс. В моєму понятті сервіс – це не тільки подача чашки смачної кави. Сервіс – це турбота у усіх сенсах. А це комплексний індивідуальний підхід до кожного клієнта. Сучасний клієнт вже не хоче бавитися з якимись погладжуваннями по шкірі, з якимись банальними масочками. Це вже не сучасна косметологія. Сучасний клієнт хоче отримати крутезний мегарезультат, а ще він хоче отримати емоції, і ще також він хоче отримати перезавантаження. Він хоче відпочити від стресу.
Поганий настрій, сонливість, постійна втома, стрес, надмірна нервова збудливість – з цим допоможе впоратися релакс-масаж обличчя.
Ми завжди працюємо комплексно над будь-якою естетичною проблемою шкіри. По-перше, ми використовуємо якісні гіпоалергенні препарати. По-друге, ми практикуємо лише ексклюзивні техніки масажу.
Що стосується комплексного масажу, цей протокол поєднує аж чотири техніки в одному масажі. Там східна, фасціальна, букальна, моделююча. Клієнт отримує обличчя своє під ключ, тобто підтягнутість, тонус і знову ж таки перезавантаження, релакс і спокій.
Дуже багато емоцій, адже масаж це було дуже-дуже круто. Я отримала масу задоволення, релакс.
Я бачила, що на процедурі ти навіть спала, відпочивала.
Так, це було ці п'ятнадцять хвилин, я навіть відключилась, просто це було клас.
Розслабляючий масаж – це процедура, спрямована на зняття фізичного та нервового напруження. Масажист опрацьовує кожну ділянку тіла. В результаті йде стрес і втома, що накопичилася, поліпшується загальне самопочуття. Це оптимальний варіант релаксу для всього тіла, коли можна дійсно відпочити.
Ми гарантуємо результат нашим клієнтам, і всі наші клієнти знають, що косметологія – це як спорт. Доглядати за собою – це, перш за все, регулярність. І однозначно буде крутий комплексний результат.
Масаж розслабляючий передбачає плавні і в той же час сильні рухи масажиста, погладжування, розтирання, розминка. Ніяких неприємних чи больових відчуттів. Майстер поступово переходить від голови і шиї до спини, рук, живота, ніг і стоп. Ви буквально відчуваєте на собі, як розслабляються м'язи, зникає втома і повертаються сили.
Масаж у чотири руки – це ексклюзивна техніка, де два майстри працюють з одним клієнтом та допомагають йому повністю зануритися у атмосферу розслаблення. Якщо ви сумніваєтесь, піти на масаж чи ні, ви можете записатися на безкоштовну консультацію до SKINZONE.
Катя, я пам'ятаю ці лазери давні, які були дуже травматичні. Це була мука робити лазерну епіляцію. Зараз лазерна епіляція у вас – це релакс, я знаю.
Зараз ми вже працюємо на безпечному обладнанні експертного класу. Це діодний лазер нового покоління Лізер виробництва Іспанія, рекордсмен по потужності. Одна процедура на нашому обладнанні дорівнює декількох на інших апаратах.
Насолоджуйся процедурою в комфортній обстановці, розслабляйся в руках досвідчених майстрів. Релакс-процедури також мають сильний психологічний ефект, сприяють розслабленню, допомагають боротися з депресією і занепадом сил. Масажна терапія надає не тільки релаксаційні, але й омолоджуючу дію.
Наші клієнти – це вже така одна велика сім'я, один великий клуб однодумців. Це довгострокові відносини, довготривалі, і це саме ті люди, які знаходять час для себе, які слідкують за своїм здоров'ям, за своєю красою, які цінують себе, свій час і знаходять час на себе, щоб відпочити.